Механізм замка італійської компанії CISA. Модель 46240 ідеально підходить для розпашних або розсувних дверей з алюмінію чи металу. Також його можна встановити у відкатних, розсувних воротах чи решітках, адже корпус замка має доволі компактні розміри. Бексети 25, 30 та 35 мм. Фішкою цієї моделі є посилений гакоподібний ригель, який складається з кількох шарів. А завдяки своїй формі ригель фіксується у зворотній планці таким чином, що його максимально важко віджати або переламати. Це робить замок ще стійкішим до силових методів зламу. Механізм керується лише серцевиною та ідеально працює з ручками-скобами або іншими фіксованими ручками на планці чи розеті. Торцева планка з нержавіючої сталі, надійно оцинкований стальний корпус та стійкі до корозії внутрішні елементи дозволили сертифікувати механізм за високим класом корозійної стійкості. Це робить його чудовим вибором для використання не тільки у приміщеннях, а й на вулиці, наприклад, на хвіртках. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати механізм CISA 46240 за третім класом безпеки європейського стандарту. Замок витримує навантаження більше 500 кг при бічному поштовху. Це означає, що виламати двері стає надзвичайно складною задачею. Також цей механізм пройшов випробування та сертифікований більш ніж на 200 тисяч циклів закривань. Це орієнтовно 10 років комерційного інтенсивного користування та 30 років помірного приватного відкривання дверей. Тому, обравши даний замок, ви забезпечите надійну роботу на довготривалий період. В комплектацію входить механізм, зворотня планка, декоративні накладки на циліндр та комплект кріплення. Обирайте надійні італійські механізми CISA.